Привіт, любі, шановні, дорогі мої раки! Це ваш таро-прогноз на квітень місяць 2024 року. І так, давайте попросимо простір, щоб дав вам відповіді на ваші запитання. І так, подивимося, які ж підказки, які варіанти просторів дасть нам Всесвіт. І попросимо, щоб ви, кожен з вас, отримав відповіді і підказки на свої запитання. І так, перша карта для вас, раки. Подивіться, яка чудова карта, як гарно починається у вас місяць квітень. Це карта щастя, карта задоволення, коли все збувається. Це здійснення мрії. Якась мрія в квітні у вас збудеться, раки. Дивіться, яка чудова карта. Це, знаєте, карта такого райського життя, коли ви задоволені всім, коли у вас радість, щастя. Це також карта відпустки, коли ви, можливо, спланували собі якусь поїздку, відпустку, в ретрит їдете, просто відпочити, порелаксувати, можливо, просто поїдете за місто, буде хороша, гарна погода в квітні, і ви поїдете на природу, десь біля річки, біля озера, чи де ви недалечко живете, і зробите собі такий, знаєте, весняний виїзд, відкриєте сезон виїзду на природу, коли ви тут людина дуже задоволена, сповнена енергії, сповнена радості, така дуже-дуже світла карта, коли дім повна чаша, коли ви наповнені в першу чергу так емоційно, радісно, і вам і сонце світить, і погода, і пташки співають, все-все, що вас оточує, все вам подобається. Чудова, чудова карта, дорогі раки. Прекрасний початок квітня. І так, наступна карта. І це рух вперед. Це карта руху вперед, коли ваші справи просуваються дуже-дуже швидко. Це швидкісна карта, коли і я так, ваш квітень буде дуже швидкісний, на великій швидкості буде просто рухатися вперед все, всі ваші справи. Це також карта, коли є багато переговорів, така, знаєте, рутина на роботі, багато треба давати відповіді, збирати інформацію, і збирати інформацію, і давати відповіді, коли вам треба їхати у відрядження. Це карта руху, безперервного руху вперед. Але це хороша карта, що події, які ви чекали, чекали, вони зараз дуже швидко прийдуть. Інформацію, яку ви чекали, вона дуже швидко зараз до вас прийде. Вся вам потрібна інформація, потрібні люди, все отак на великій швидкості буде йти до вас в квітні, і вирішуватися буде багато дуже питань. І там ви встигнете, і тут ви встигнете. Карта руху, карта переїзду, можливо, ви планували кудись переїжджати в новий офіс, на нову квартиру, в новий будинок, і зараз ви це будете робити. Буде багато роботи, бо тому що переїзд. І це також карта, коли ви, карта руху, карта транспорту, коли ви, можливо, будете міняти свій транспорт, дивитися нову машину, міняти машину, можливо, ви маєте і хочете нову, також це коли ви, можливо, не мали, а зараз запланували і купите собі машину. Це чудова, причудова карта. Прекрасно. Тому що коли справи рухаються, ну, це дуже надихає, хочеться рухатися, тече багато енергії. І дивіться, карта 5 пентаклів – це коли карта такої, знаєте, може бути трошечки якби чогось невдоволення, якоїсь такої інформації, коли ви не дуже задоволені своїм становищем зараз. І це також карта, можливо, такої чуть фінансової кризи, коли ви там є якась, знаєте, такий, можливо, борг, або вам не віддали, і ви так переживаєте, карта такого переживання, коли ви так зажимаєтеся, вам неуютно, вам некомфортно від того. І також ця карта, коли кредити, наприклад, висять, ви маєте їх погасити, якісь борги або вам винуваті, і ви так, ну, незадоволені цією ситуацією, <laughs> вам не віддають. І також, коли ви маєте погасити кредит і думаєте, як би це зробити так, щоб ще щось залишилося. І наступна карта – це карта Рицар Чаш. Рицар Чаш – це чудові новини і такі, знаєте, емоції. Це карта чогось нового, яке прийде в ваше життя. І, можливо, це такі новини, які вас потішать, які вас порадують. Це також карта такого руху, переїзду, відрядження. Це навіть коли і гості до вас приїдуть, або ви поїдете в гості, вас запросять. Карта руху. Однозначно, якщо ви планували машину купити, то ви купите і будете вже їздити <laughs> на своїх колесах, так би мовити. І подивимося ще карту для вас, дорогенькі раки. І це карта невеличкого конфлікту. З вами хтось буде незгідний. Можливо, навіть, знаєте, це коли ви і чогось боїтеся. Карта, можливо, такого внутрішнього вашого страху, коли ви, от вам щось хочеться, можливо, от по рицарю це якась така хороша новина, початок якогось хобі, вам щось хочеться почати нове. І хочеться, можливо, ви хочете чогось повчитися, або якийсь проект ви придумали і боїтеся його почати. І думаєте, а що буде, а як буде? І ще крім того, можливо, вам казати, ай, та куди ти лізеш, та куди ти йдеш, на що то, можливо, вам ще за вашою спиною будуть щось говорити, якісь такі неприємні слова, неприємні якісь, трошечки карта пліток, <laughs> я би так сказала, що можуть бути якісь плітки за вашою спиною, коли ви поділитеся своєю якимось таким бажанням, своєю таким творчим проривом, можуть вам, не всі будуть задоволені і можуть бути такі якісь невеличкі конфлікти. Хочу витягнути на цю таку карту, на двійку мечів, ще одну, але це, ну, мені приходить, що це більше така емоційна карта, коли ви самі собі щось не дозволяєте. І хочеться, і колиться, і ще тут подруги кажуть, що може не варто, такого вагання, знаєте. Давайте подивимося, про що це вагання у вас. Про що це такі якісь тривоги, якісь невдоволення. Так, і це карта вибору, коли ви дуже сильно вагаєтеся, ви на роздоріжжі, у вас є вибір, і ви не знаєте, куди вам рухатися. І ця карта підказує, що слухайтеся себе, слухайтесь свою інтуїцію, рухайтеся вперед, але перед тим, як рухатися вперед, зробіть вибір. Вам треба збалансувати себе і зробити обов'язково, зробити вибір. Вибір робити завжди важко. Витягну ще одну карту, це рицар мечів. І ви зробите цей вибір, до вас прийде потрібна інформація, ця інформація, хтось вам дасть пораду. І вам треба чітко приділитися, тому що ті страхи вас будуть з'їдати, ви стоїте на роздоріжжі, ви не знаєте, куди йти. І тут прийде людина, яка дасть, можливо, і не тільки людина, а якась інформація. Можливо, ви цю інформацію побачите в інтернеті, а можливо, вам треба знайти цю інформацію. Тобто якоїсь поради вам треба. І ця карта інформації, власне, що ви можете задавати питання, і вам дадуть відповіді. І вам якби дадуть підказку, яке рішення правильно прийняти. Або ви самі маєте все зважити за і все проти, плюс ви позбираєте потрібну інформацію, тому що це карта інформації, і самі зважите все за і проти, і зробите вибір. Тому що вибори в житті дуже важко робити насправді. І наступна карта – це карта монет. Шістка монет – це коли гроші ви і даєте, і приймаєте. І вам треба такий баланс зрозуміти, що гроші – це енергія, і їх треба і заробляти, і віддавати. Це також карта такої благодійності, коли ви ділитеся своїми грошима, на щось перераховуєте, якусь благодійну дію робите. Це також карта, коли ви даєте і зважуєте, от у вас є дохід, і ви зважуєте, треба і туди, і туди, коли треба порахувати гроші і чітко так оприділити, скільки, куди, на що. І це карта стабільного доходу. Це хороша карта, коли у вас гроші є, і вам треба чітко розподіляти, зробити план, щоб, знаєте, не піти в мінус, не скотитися в мінус по грошах, зробити чіткий план і розставляти гроші по чашах. <laughs> Ті туди. От я візьму для вас, дорогі раки, карту Телема, красива така говоряща карта, говорящі карти, дуже хороша карта. Заговорилася? <laughs> Колода. Які ж підказки дасть нам ця колода? І це паж. Паж, <laughs> це булав, не можу вимовити слово, паж булав. І це коли, ви знаєте, якась така нова ідея, якою ви загоритеся. Ви почуєте якусь таку інформацію, ви нею загоритеся, вам так захочеться щось, аж так, знаєте, горите чимось новим, хочете ще якусь навичку, можливо, ви загоритеся, от я хочу ще навчитися на чомусь там їздити, чи ще щось таке робити, вам прийде якась цікава книжка, ви захочете її прочитати. І також це радість за ваших дітей, тому що пажі – це наші діти, які приносять вам радість. Така, можливо, ваша дитина десь буде виступати, чи принесе вам якусь таку радісну новину. І це карта радості. Ви будете радіти за успіхи ваших дітей. І також і ви будете горіти якимось таким бажанням щось робити таке нове. Можливо, ви побачите якусь вишивку і захочете її вишити. Чи там ходять дівчата на танці, а, я також піду, я також буду займатися йогою чи танцями. Тобто ідея якась прийде у ваше життя, і ви так захочете це робити, загоритеся. Карта, коли ви за дітей радієте, дітей возите на гуртки, тому що це така карта руху. Можливо, ви будете шукати якийсь новий гурток для своїх дітей, вчителя англійської чи ще там чогось. Це така карта, коли ви для своїх дітей просто навіть, знаєте, можете цілий тиждень от возити дітей, цілий тиждень у вас, що ви возите на один гурток дитину, на другий, на третій. І думаєте, боже, <laughs> яка в мене дитина зайнята, ура, то це так приємно.
Так. І ще одна карта, які ще підказки дає вам Всесвіт. Королева Пентаклі. Дуже-дуже чудова карта. Це коли гроші в балансі, гроші в надійних руках. <laughs> Королева монет завжди знає порядок у грошей. Це людина послідовна в своїх таких діях. І така людина буде у вас в квітні, яка вам буде допомагати вкласти правильно гроші, збалансувати. Можливо, ви підете в банк і вам дадуть там хорошу слушну пораду. Можливо, це ваш фінансист, ваша бухгалтер, з якою ви будете аналізувати доходи, розходи, вона вам буде показувати звіти, як, що, такий, знаєте, контроль грошей буде у вашому житті в квітні місяці. Треба буде провести всі за, проти, дебет, кредит, все збалансувати. І вам треба буде звернутися до людини-фахівця, до бухгалтера, <laughs> який вам все прояснить. Наступна карта для вас. Карта колесниця. Дуже люблю цю карту, тому що це карта руху вперед. Всі ваші справи рухаються вперед в правильному напрямку. Дивіться, як вправно людина рухає тою колесницею вперед, знає, куди їде, має чітку ціль, мету. І це також карта переїзду. Якщо ви, от, можливо, навіть і балансували всі гроші, збирали і їдете зараз за кордон. Це карта переїзду за кордон. І карта просто подорожі, коли ви подорожуєте, спланували собі подорож і їдете в неї. І це карта руху, переїзду і за кордон, і в новий будинок, і також, можливо, в нову квартиру ви в'їжджаєте, в новий офіс. Це чудова карта просування руху вперед і у ваших таких любовних справах, коли у ваші особисті відносини, стосунки рухаються вперед. Це планування, можливо, вам зроблять пропозицію, або ви та людина, яка зробить пропозицію, тому що в мене розклад і для хлопців, і для дівчат, і для чоловіків, і для жінок. І так, візьмемо ще одну колоду карт. Колода Ренесансу, дуже така мальовнича колода. Подивимося, ой, які підказки дає вам Всесвіт ще на квітень, раки дорогі. І це карта помірності. Карта помірності. Це коли, знаєте, ви збалансовуєте себе. Карта Це карта чесності в першу чергу до себе. Карта, коли ви обдумуєте і слухаєте свою інтуїцію, слухаєте своє серце. І коли ви розумієте, от я біг, біг чи бігла, бігла, і пора зупинитися. Треба зупинитися, все обдумати. Карта, можливо, ви будете приймати якісь водні процедури, вам захочеться от прийняти ванну, порелаксувати, подумати під якусь приємну музику і так заспокоїтися і таки прийняти, знаєте, все в міру. Там ви бігли, от у вас початок місяця у вас дуже-дуже швидкий, багато подій, колесниця, переїзди, все. І тут карта говорить: зупиніться, перепочиньте, дайте собі відпочити, тому що тільки збалансувавши свій такий, знаєте, розум, збалансувавши думки в голові, ви можете рухатися далі. Так якби зупинитися, підбити підсумки, все обдумати, все проаналізувати, порелаксувати, має бути баланс. Так, знаєте, як є день, ми рухаємося, і ніч ми спимо, відпочиваємо. Так і оцей рух вперед треба ще дати собі день, два на відпочинок, на підбиття підсумків, щоб дійсно задати собі запитання, підбити всі такі уже пройдений цей етап і зрозуміти, що далі. <laughs> І так, дуже цікавий розклад такий, і рух вперед, і переїзди. Насичений буде квітень у вас, я вам скажу. І ви от будете відпочивати, релаксувати, задавати собі питання, трошечки зупинитися, тому що ця карта помірності – це про те, що дайте собі час, дайте собі трошки часу, щоб все, знаєте, як людина їсть, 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 і треба зупинитися в якийсь момент і <laughs> почекати, щоб перетравилося, не накидувати ще зверху, бо будуть проблеми. І вам прийде нова ідея, тому що ця карта карта нової ідеї. Вам захочеться ще чогось, і у вас прийде ця ідея, ви загоритеся ідеєю, така карта чогось нового. А я ще можу так, а я ще можу так. І ви своєю ідеєю ви будете, а так можна було, і ви будете себе презентувати, ви будете розказувати, ви будете, так якби, можливо, ви навіть будете від своєї фірми виступати, презентувати свою фірму. От дивіться, там від лиця фірми будете щось рекламувати, тому що це така ідея, яку ви будете показувати всім, розказувати.
якийсь виступ, така, знаєте, <clears throat> презентація, карта реклами, можливо, ви блогер і ви себе будете рекламувати, ви будете, можливо, прямі ефіри вести, щось таке нове прийде у ваше життя. Можливо, просто якесь хобі, яким ви загоритеся і будете, може, в'язати, вишивати, читати, можливо, візьметеся за арт-терапію, будете малювати якісь картини собі, таке хобі, яке буде вам приносити дуже-дуже багато задоволення і емоцій, щасливих емоцій, радісних. Ще одна карта для вас. Ще одна колесниця, дивіться, ще одна колесниця. Це рух вперед, однозначно ви кудись поїдете. Це дійсно, якщо ви планували поїздку за кордон, ви поїдете за кордон, це карта переїзду. Однозначно рухатись, ваші справи будуть рухатися дуже сильними темпами. І у вас була на початку місяця карта руху вперед, дуже сильного руху вперед. І на протязі місяця дві колесниці – це просування всіх-всіх-всіх справ вперед. І колесниця – це не тільки про переїзд, це про те, що і у відносинах, і в коханні ви перейдете на інший рівень. Ваші відносини будуть просуватися вперед. Можливо, ви отримаєте пропозиції, будете планувати і багато їздити, шукати, де й весільне плаття, салон, <laughs> ресторан, де відсвяткувати весілля. Можливо, у вас в хаті ремонт, ви переїхали, у вас ремонт, і у вас дуже багато руху, вам треба вибрати обої, знайти майстрів, або ви хату, будинок <laughs> почали будувати, і у вас також триває ремонт, у вас багато роботи, вам треба все-все-все, і майстрів найняти. Це така карта руху, руху вперед, просування. Можливо, ви завершите ремонт, <laughs> у вас буде дуже швидко просуватися це все. Так, витягнемо ще одну карту, цікава карта. Ну, це також карта фінансова дуже добра, тому що рух вперед по фінансах, якісь підписання договорів, переговори, все буде рухатися настільки швидко, ви і договори підпишете, ви і ваші справи просунуться в усіх сферах життя, однозначно буде дуже великий прорив, дуже величезний прорив у ваших справах в усіх аспектах життя раки буде у квітні. <laughs> Так, і я хочу витягнути ще одну карту для вас, раки, тому що дуже цікавий такий розклад, і це карта мир.
Справді, яке завершення якогось етапу у вашому житті і початок нового. Мир – це завжди карта про, знаєте, про таке, що завершення, це так як збір урожаю. Щось завершується в вашому житті, якийсь старий етап, і ви переходите на новий етап. Можливо, власне, і таке, ви там мали старий офіс, зараз по колесницях ви однозначно щось міняєте, рухаєтеся, якісь нові проекти, і зі своїх старих проєктів ви збираєте урожай і починаєте нове. Новий цикл у вашому житті. По бізнесу дуже-дуже хороший, прибутковий. Ви збираєте урожай, збираєте прибутки і рухаєтеся далі, вкладаєте в нове і починаєте нові проекти в своєму житті, в своєму бізнесі. Це також хороша карта сімейна, коли у вас закінчується якийсь етап у відносинах, тобто одні відносини, етап у відносинах переходить на новий. Якщо ви тільки зустрічалися, зараз вам можуть зробити пропозицію, і ваш етап, ваші відносини переходять на іншу сходинку. Можливо, ви зустрічалися, зустрічалися і зараз їдетеся, будете жити разом, <laughs> тому що тут дуже багато карт переїзду. <laughs> Можливо, ваші стосунки перейдуть вже в те, що ви з'їдетеся і будете жити разом. І це також карта весілля, коли ви вже плануєте весілля і ваші стосунки переходять на новий рівень, уже новий статус у вас буде. Також ця карта дуже хороша, коли ви чекали материнства, ви хотіли завагітніти і приходить ця новина. Ви стаєте вже в іншому статусі народження дитинки. <laughs> У вас приходить нове життя, новий статус у вашому житті. Ви стаєте бабцею, чи ви стаєте мамою, тіткою. Дуже чудова карта, дуже чудове завершення квітня. Чудово, просто неймовірний у вас розклад, такий насичений, емоційний, сповнений, знаєте, руху, емоцій. А я від себе бажаю вам, дорогі